Зразу, друзі, розпочнеться після довготривалої перерви. Команда Гайшин в університеті представляє Гайшинський старостинський округ по волейболу проти команди Метал. Команда Метал. Іде жеребйовочка. Так що, друзі, будемо смакувати нашу команду і команду Метал. Будемо дивитися, насолоджуватися. Команди вистроїлися, вітаються. Команда Гайшин в оранжевий своїх любимих у щасливих футболках команда Гайшин. У чорних футболках команда Метал. Метал проти Гайшина. Чи встоїть Гайшин проти металу? Чи буде плавитися цей метал? Будемо дивитися, друзі. Будемо дивитися. Перша подача металу. Свисточок. Гра розпочалася, друзі. один нуль. один нуль Гайшин. Гайшин подає. Міша Видолоб. А метал. А там блок, там дос. Вадимчик. Хорошо. М'якенько розпочали. Не рискують. Не рискують. Вадимчик. Синок. два нуль. два нуль Гайшин. Чудово. Подача. Метал. А там хапунець. Ех. Два. Один-два. Метал. Один-два. Подача металу. Подача. Беруть. Дос. Узяв Вадим. Хорошо. А там, а там беруть. Кидочки хороші. Ех, поле, синок, синок. Вадим Виноградній приніс третє очко. три один. Гайшин виграє. Вадим. Метал. Метал. Вадим Сань. Нет, нет, хорошо. Два блока и в сетку. И в сетку.
М'якенько. Опа! Хорошо. Ух, прожурив! Чотири. Один. Гайшин веде. Гайшин веде. Дача Вадим Виноградній. Синок. Ух, блок хороший! Витягне дос. Нате. Нате. Нате, Годлевський! Воїн прийшов у відпусточку і трошки допоможе своєму, своїй команді. Із відпустки прийшов воїн. А що там? А там! А там щось то, що то не вийшло. Подача. Беруть. Беруть, друзі. Ух! Е, ножками. І взяли. А там. А там беруть теж. І хапунці. Хапунці не проходять. Метал забирає собі у кошик. Дивимося. Що там? Дос. Ні, не добіг. Не добіг. Подача, Вадим. Оце прожурив. От блока не береться. Гайшин. Гайшин. У цій партії поки веде. Десь сім чотири, мабуть. Що там метал? Метал потужний, молодець, хлопчик. Енергійненько торкнув. І влетіло. І влетіло. Подача. Подача метала. Хорошо. Ой, хорошо, дос. Заблокував саме Вадимчик. Ой, хорошо. Их ти! Их ти! Вадим Самань завалив. Завалив. Чудово. Вадим Самань. Дос. Міша видалив. Их, блок! Сила! Сила блок! Блок металу спрацював. Чудово. Потужно. І спрацював. Подача метала. Метал. Видалив. Хорошо, беруться, беруться. Не спішить. О! О!
О! От тобі і о! Подача метала. Узяли. Узяли. Десь рахунок уже рівненький. Ні, ні. Перегорів хлопчик. Дуже йому хотілося подати, але не подав. Але не подав. Подаватиме Гайшин. Тайм-аут. Команда Гайшин. Чудовий чемпіонат, як беруться. Вадим Виноградній. Ох, хороший! Хороший, друзі. Що там винос? А тут уже занос планують. Там винос, тут занос. І беруть. Беруть. А тепер. Ай, беруть, ой, беруть. І не вибрали, не вибрали. Команда Метал. Розігріта. Розігріта. Молодці. Розігріта. Дають дуже хороший спротив команді Гайшин. Дуже хороший. Розігріта команда Метал. Подача. Подачка. Дивимося. О, за поле. За поле. Трошки відпочине. Трошки відпочине м'ячик. Од ігри. Хай трошки охолоне. Подача Гайшина. Єсть таке. Єсть така подачка. О! За поле. За полем. За полем. Дос. Дос. Ах, не роздивилися. Поза пальцями. Поза пальцями. Чудово. Чудово обидві команди пробив блок. Пробив блок. Чудово. Молоді хлопчики працюють. Чудово. Подача. Що там? А там Вадим. А там Вадим. Мов клюшечкою. Раз. І очко у кошику Гайшина. Міша подає. Подає. Взято. А там от блока. От блока. В чергове от блока.
Подача знов ні. Знов ні. Знов із подскоком не проходить, друзі. Треба м'якенько. Як? Отак. Подавати м'якенько. Потужно мимо. Потужно мимо. Очко за Гайшином. Дивимося, друзі. Подачка Вадімчик. М'якусенько. І хорошо. Опа! І знов обманне движення клюшкою. І улетіло. Улетіло в метал. І він починає плавитися. Але рано, рано. Ще температура, ще температура є. Гайшин забирав очко. Вадим Виноградній, подачка м'якенько, легенько. Хлопчики, тільки грайте, тільки... Ух, подачу вдарив у сітку. Упоров блочну сітку. Супер. Супер. Що значить м'якенько подать і вивести їх? А і знов м'якенька подачка. Ех, беруться! Беруться. Вадим, ух, не беруться! Ні-ні-ні! То вже хапунці! Хапунці не беруться і не зараховуються. Зараховується команді Гайшин. Вадим Виноградній. Хлопчики акуратненько, акуратно переводять. Переводять. І ці доводять. Ті переводять, а ті, а ті доводять. Чудово! Чудово доігрують до останнього команда Гайшин. Ех! Мимо! Мимо! Заступ! Мимо! Що там суддя? За поле! Команда Гайшин очко. Чудово! Рушило трошки, рушило, але спротив дуже хороший. Молодці. Молоді хлопчики доігрують усе. Підбирають, що валяється. І що? І що? А там? Ух ти! А там ух ти! Вадим Самань. Подача Вадим. Метал. Метал з другої лінії. Потужно пробив, молодець. Молодець. З другої лінії з нальоту. З начосу. <laughs> Молодці. Метал подає. Гайшин взяв. Що там? Вадим? Ух, не береться! Чергове Вадим Самань не береться. Не береться.
Трошки прогрілися. Прогрілися. А то були поначалу, мов захололи. Гайшин. Але часу і ігрового часу. І по партіям ще грати й грати. Результат чудово за Гайшином. Блок і за Гайшином. Валєвський подачка. Наш вояк. Хлопчик. Ех! Узяли! І там ножка у потолку. Ножка в потолку. Да. Уміють. Уміють. Металісти бить. І доігрують усі комбінації. Подача мимо. Мимо. У кошик. У кошик. Гайшина. Подача. Вадим Самань. Робить подачку потужня. Ух! Сила. Сила подачка. Сила Міша. Ах, так, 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 так. Подача Металу. Знов, знов схибив. А це корзина наповнюється. І вже вона наповнилася. Перша партія за Гайшином. один нуль по партіям. Метал і Гайшин. Міша видало, подачка легенька. Не треба ризикувати. Друга партія почалася, друзі. Друга партія. Беремо. Беремо. А ні. За полем. один нуль. Подача металу. Дивимося. Подача потужня два нуль. два нуль метал. два нуль метал. Потужні подачі. Що там? Хорошо. Хорошо. Вадимчик за полем. три нуль. три нуль. Метал веде. Метал веде в другій партії. Що там? А тут дос. А тут Вадим. Перевод. Перевод. М'якенький. Вадим. О! О! один три. один три. Вадим. Виноградній синок.
Ой, хорошо. Ой, витягують із-під ніг. Із-під ігроків. Вадим Самань, два три Гайшин. Програє поки. Поки програє. два три. Вадим. Подачка легенька, хай мудрують вони. А тут що? Ох, примудрив! чотири два. Метал. Ой, хапунці, Вадим Самань. Видай їм ха на хапунця, вони не взяли все одно. чотири три Метал виграє. Подача. Владик. Годєвський. М'якенько. Ігра. Ех, прожурив. п'ять три Метал. п'ять три. Дивимося. Подача. Ох, потужня, хороша. Хороша. Не дать. Дали. Не дать. Дали. Не дать. Видали. Що там? Ух. Літає. Ще й досі літає. Ох, літає, літає. Ще й досі літає. І ножки, і ручки. Ух, Вадим Самань. Подача. Вадим Самань. А там іде підбор. Що там? Що там? Неясно. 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 Спорний. Хорошо. Бо там взяття було м'ячика. А що то кипішнуло Вадим Самань на подачі. чотири шість Гайшин ще програє. Подача. Ех, не взяли. Не взяли. Вадим Самань. Подача, друзі. Подача. Є! шість шість. Уже шість шість. Гайшин Метал. Гайшин Метал шість шість. Емоції спортивні на майданчику. Гра продовжується. Подача! Поле! Поле! сім шість. Гайшин веде. Уже веде. Потужня подача і веде Гайшин. Вадимчик. Самань. Ох, подача знов бомбезна. А вони взяли, а там Міша Видолоб. А тут, а там, ех, поле.
дев'ять сім Метал веде. Друга партія дев'ять вісім. дев'ять вісім. Метал виграє поки в Гайшині. У Гайшина в Гайшині ні. Подача. Подача. Беруть. Беруть, переводять і перевели. А там, а там молодці. Трудяться. Трудяться і... Ой, хорошо! Міша! Ой, ні. десять вісім Метал веде. Хорошо. Є, є, Вадим, є. дев'ять десять. Гайшин. дев'ять десять. Що там, хлопці? Непонятка, дайте м'ячика. Чудово. Дос. Подача. Що там? Кидочок хапунець. І не виходить. десять десять. десять десять. Кидочок хапунець і десять десять. Друзі, десять десять. М'якенько. Хорошо. Міша. Хорошо. Хорошо. Ой, трошки. Трошки ні. одинадцять десять. Метал. Метал. Команда. Молоді хлопчики. Метал. одинадцять одинадцять. Подача Міша. Хорошо. Хорошо, хорошо. Що там? А там. Перелетів, перелетів. дванадцять. одинадцять. Гайшин. О, поле. Поле дванадцять дванадцять. Поле. Подача потужня. Хороша. Вадим Самань. А! Обманне движення. І блок. І блок спрацював. тринадцять дванадцять Гайшин веде. тринадцять дванадцять. Вадим. Виноградій.
Підчучекують, підчучекують. Не дать. Затяжний. Ух, блок хороший. Блок хороший. По тринадцять. Подача. Вадим. Оно-но. Оно й ножкою взяли. Ух, ти нате! І не на. А взяли блок. Ех, взяли блок. Взяли чотирнадцять, тринадцять. Метал. Метал. Подача метала. У притірочку команди йдуть. В притірочку. А, не беруться по чотирнадцять. Одлевський не подав. Не подав. п'ятнадцять чотирнадцять веде метал. Потужна подача. Ех! шістнадцять чотирнадцять. шістнадцять чотирнадцять. Хороша комбінація. Не вдалася. Метал подає. Потужня знову. Знов потужня. Ой, беруть. І там узяли сімнадцять чотирнадцять. Метал виграє в другій партії. сімнадцять чотирнадцять. Виграє Гайшина. Подача металу потужніша, потужніша. Да. Хороший. Ох! Ой, ще лучше. Не проходить. А це пройшов! Пройшов! Пройшов. п'ятнадцять сімнадцять. Гайшин програє. Друзі, рахунок сімнадцять сімнадцять. Важка друга партія для Гайшина. сімнадцять сімнадцять. Метал не прогрівається. Ох, красиво! вісімнадцять сімнадцять. Гайшин веде. Метал не хоче прогріватися, а його треба розігріти, щоб він поплавився. Метал хороша команда. Молоді хлопчики відчайдушні. Перспектива хлопчиків є. Хороша командна гра показує це. Видало б. Ех, не береться. дев'ятнадцять сімнадцять Гайшин. Подача.
Чудово. дев'ятнадцять вісімнадцять Гайшин. Не розслабляться, хлопчики. Не розслабляться обом командам. Це все приносить результат у цьому. О! Легенько Міша Видолоб приніс очко. двадцять вісімнадцять Гайшин веде. Подача. І... Ай, що витворяють? Що витворяють? Метал. Ух! Блок. Блок. Подача. Подача. Металу. Ні. двадцять один дев'ятнадцять. двадцять один дев'ятнадцять. Чи зможе команда Гайшин дотягнути метал на переплавку? Чи він... Ой! Важко. Вадим, синок мимо. Синок мимо. Запекла боротьба в другій партії. двадцять один двадцять. О! двадцять два двадцять, Міша Видолоб. двадцять два двадцять. Трошки ще не розслабляться. Може, получиться нам наповнить кошик двадцять шість очками. двадцять три. двадцять Гайшин веде. двадцять три. двадцять Гайшин веде. Міша Видолоб. Наші козаки. Наші гайшинські. Вадим Саман, чудово! Блок! І не береться. двадцять чотири двадцять. Наш гайшинський Вадимчик. Міша Видолоб. Подача. М'якенька. М'якенька, друзі. А там береться. А тут... Ні! Узяли! Узяли. А треба, щоб... О! Е, ні. Е, ні. Ой! Блок сильніший, Вадим Радній. Блок сильніший. Ох, Вадим Самань! Чудово! Ух ти! Не опускається! Минута тридцять вісім, все, двадцять п'ять! Друзі, двадцять п'ять! двадцять п'ять! Гайшин виграв і другу партію у метала. Розплавив цей метал, друзі. Розплавив. Проходимо далі. Слава Україні, героям слава! Спасибі за гру, друзі.